Секретний агент Сплет. Тато Сплета виготовляв іграшкові качечки різних кольорів і різних розмірів. Він робив справді багато качок. Качки зберігалися у садовому сараї, і Сплет придумав імена кожній кожнісінькій іграшці: Джон, Пол, Рінго, Джордж. Але одного разу Сплет був приголомшений, побачивши, що червона качечка зникла. Ту-ду-ду-дум. Хто поліз до моїх качечок? Запитав Сплет. Сеймур здивовано пересмикнув плечима. Наступного дня зникла синя качечка, натомість червона повернулася на місце, але без дзьобика. Та хто ж це внадився до моїх качечок? Запитав Сплет. Сеймур просто знизав плечима. Через день зникла зелена качка, натомість синя повернулася і теж без дзьобика. Прийшов час для розслідування. Хто внадився до моїх качок? Запитав Сплет. Це не я, відповіла його мама. Не я, відповіла його маленька сестричка. Ні, не я, сказав братик. Здається, жоден не чіпав моїх качок. Жоден, жоднісінький. Ніхто, сказав собі Сплет. Значить, я мушу знайти пана Ніхто. Сплет переглянув свою улюблену телевізійну програму і виробив план. Щоб мій план спрацював, сказав Сплет, я мушу бути розумним, хитрим і швидким. Я знайду пана Ніхто. Я розкрию таємницю зникнення качечок. Бо це підходяща робота для секретного агента Сплета, агента 003. Піп, піп, піп. Перевтілення завершене. Сеймур, кодове ім'я С, видав йому шпигунський набір: фотоапарат, трішки борошна, ліхтарик, книжка відбитків лапок і надсекретний причандал. Секретний агент почав діяти.
Він розставив свої пастки і зачаївся чекати. Він чекав і чекав. Було тихо, занадто тихо. Зненацька спалахнуло світло. Секретний агент негайно туди помчав. Його пастку зачепили, і камера зробила фотографію. Сплет уважно придивився до знімка. Ага, вушка, вигукнув Сплет. Хм, дуже знайомі вушка. Сплет поглянув на борошно, яке він розсипав на підлозі. Ага, відбитки лапок, вигукнув Сплет. Хм, дуже знайомі відбитки лапок. Сплет пішов по слідах, які тягнулися від сараю аж до іншого сараю. Напис на сараї: Секретна криївка. Стережися, заходь на власний ризик. Ось криївка пана Ніхто, прошепотів Сплет. Він навшпиньки підкрався до дверей і витягнув свій надзвичайно секретний причандал. Натиснув клямку, прочинив двері і увірвався до середини. Піймався! Заверещав Сплет. Мій герой. Яскраво жовті очі витріщилися на нього із тіні. Що ж, секретний агенте Сплете, ти знайшов мене, відповів таємничий голос. Ага, таємничий голос, подумав Сплет. Хм, дуже знайомий таємничий голос. Сплет засвітив ліхтарика і охнув. Це був Спайк. Спайку, то це ти, містер Ніхто. Але Спайк дременув геть. Сплет натис кнопочку і запустив у дію свій надсекретний причандал. Пінг! Зробив надсекретний причандал, і Спайк гепнувся на підлогу. Сплет всівся на нього. Чому? Спайку, чому? Запитав Сплет. Ну чому ти внадився до моїх качечок?
Саме у цей момент повз них пробігла мишка, яка тягла ще одну качечку. Це дивно, сказав Сплет. О, сказав Спайк, тільки не ще одну. Мишка пробігла і втекла у маленьку нірку. По дорозі дзьобик качки вдарився об стіну і, гупнувши, впав на підлогу. О, ні, ще одне дзьобало. Сплет зазирнув у нірку. Там сиділо мишеня і чаювало собі із качечкою. Я просив миша не брати качок, а він не слухав, сказав Спайк. А я не хотів, щоб він потрапив у халепу, тож довелося повертати качок. Тепер зрозуміло, сказав Сплет. Але навіщо миші мої качки? Якусь хвильку Сплет міркував, а потім сказав: а можливо, йому потрібні зовсім і не качечки. Сплет щось прошепотів на вушко Сеймуру, і Сеймур кивнув. Можливо, це друг йому потрібен. Справа зниклих качечок була розкрита.